Далі поговоримо про компіляцію, асемблювання та завантаження програм. Ми з вами вже познайомилися з тим, що RISC п'ять працює з тридцятидвохбітними інструкціями і даними, які ми можемо зберігати в пам'яті, записувати, зчитувати. Послідовність інструкцій – це в нас певна програма, за якою буде працювати процесор. Відповідно, якщо в нас, наприклад, є операційна система, і ми запускаємо різні програми в рамках цієї операційної системи, то ці програми в основному відрізняються тільки набором чи своєю послідовністю інструкцій. Ну і для того, щоб запустити нову програму, нам не потрібно нічого перемикати фізично, нам достатньо завантажити в пам'ять нову послідовність інструкцій, тобто нову програму. Програма починає виконуватися тоді, коли процесор виставляє свій лічильник команд на початок цієї послідовності, яка є нашою програмою. І починаючи з першої команди, процесор починає виконувати ту функцію, яка нам необхідна. Якщо подивитися приклад, у нас тут такий простий приклад асемблерного коду і відповідний машинний код, який відповідає цим чотирьом командам. Ці інструкції записані в пам'ять, починаючи з вісімсот тридцятої адреси і так, так послідовно далі. Перша, друга, третя, четверта. І тут у нас перша, друга, третя, четверта. То для того, щоб процесор почав виконувати нашу програму, необхідно лічильник команди встановити на першу інструкцію в цій програмі. Ось подібний підхід до роботи з програмами був запропонований Аланом Тюрингом. Він був відомим британським математиком і людиною, по суті, яка започаткувала теорію комп'ютерних наук. Він розробив машину Тюрінга, так, в якій якраз був покладений подібний принцип, який щойно ми розглянули. Тобто програма є послідовністю елементарних інструкцій, і для того, щоб обчислювальна система почала виконувати програму, ми маємо десь програму чи цю послідовність записати в пам'яті і вказати першу команду з цієї послідовності обчисленому пристрою. А далі цей пристрій буде послідовно зчитувати наступні команди.
Алан Тюринг також відомий тим, що він разом з командою вчених працював під час Другої світової війни над розшифруванням алгоритмів Енігми, яку використовували німці для шифрування своїх повідомлень в радіоефірі. Для цього вон, команда зібрала окремий девайс. Він являв собою, по суті, щось такий мікс механіко-електричний девайс, який допомагав розшифровувати повідомлення. Загалом процес написання коду та його виконання розділяється на кілька етапів. На високому рівні, наприклад, на C чи на якійсь іншій мові програмування, ми написали код. Ми далі цей код компілюємо. Далі цей код перетворюється в асемблерний код. Під час компіляції асемблерного коду утворюється такий об'єктний файл. Якщо додатково підключити бібліотеки і інші об'єктні файли за необхідності, їх об'єднати в єдине ціле, ми можемо отримати саме ту послідовність інструкцій, послідовність машинних кодів, які ми називаємо програмою. Ну і для того, щоб цю програму процесор міг виконати, нам потрібно завантажити цю програму в пам'ять, ну і відповідно виставити лічильник команд процесора на початок цієї послідовності. Ось такий спосіб написання коду на мові високого рівня був запропонований пані Грейс Хоппер. А по суті, вона вважається першою людиною, яка розробила компілятор. І е, вона брала участь в розробці е, мови програмування COBOL. Е, вона також з Аланом Тюрингом брала участь в розробці систем дешифрування під час Другої світової війни. Отож, що ми зберігаємо в пам'яті? Все, що ми зберігаємо в пам'яті, можна поділити на ну, два таких великих масива. Це набір інструкцій, бо ще називають текстом. Це може бути там одна, чи декілька, чи дуже багато, як в сучасних системах, програм, які мають, ну, в якійсь послідовності мають бути збережені в пам'яті. І також в нашому діапазоні пам'яті мають зберігатися дані. Дані, в свою чергу, розподіляються на глобальні чи статичні, ну, як правило, які мало міняються. І, по суті, це діапазони пам'яті, які виділяються програмам перед тим, як вони запускаються. Ну, мабуть, ви в інших мовах програмування чули про те, що коли у вас якась програма запускається, операційна система виділяє їй якийсь проміжок оперативної пам'яті. От саме про це мається на увазі. І окремо є е, динамічна область пам'яті. Вона пов'язана з безпосередньою роботою програм, зі збереженням якихось проміжних розрахунків, змінних і тому подібних речей. Оскільки в нас RISC п'ять розглядався тридцятидвохрозрядний, це означає, що при такій розрядності ми можемо адресувати до чотирьох гігабайт пам'яті, тобто від нульової адреси до еф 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 еф. Відповідно, цей великий проміжок пам'яті можна по-різному розділити на використання для різних задач. На цьому слайді показаний приклад, як такий розподіл може бути здійснений. Ну, це не обов'язково саме такий, але один з варіантів. В області найменших адрес тут розміщені обробники винятків. Це ситуації, які, на які треба реагувати. Ну, наприклад, ділення на ноль. Тобто, коли відбувається ділення на ноль. Коли виконується якась послідовність команд, так, і одна з команд була детектована як не команда. Тобто не вдалося знайти відповідний опкод func три, func п'ять, верніше func сім, для того, щоб розшифрувати, що це була за команда. Відповідно, винятком буде ну, інформація про те, що це була, ну, неправильна команда, чи команда, якої немає в даного процесора. Далі є діапазон текстових даних. Тобто тут в цьому діапазоні у нас програми чи підпрограми можуть міститися. Далі діапазон глобальних даних. Глобальні мається на увазі те, що ці дані, як правило, доступні різним підпрограмам, бо є ще локальні дані. Ну і вершина е, тут пов'язана зі, е, з роботою стеку, е, з роботою певного діапазону даних для збереження констант при е, роботі підпрограм. І вершина адрес тут займає операційна система пристрої вводу-виводу. Далі розглянемо ось такий приклад. У нас є одна підпрограма і друга підпрограма. Перша підпрограма має певне якесь математичне навантаження. В, в неї є відповідна. А, пардон, це неправильно показав. Ось наша підпрограма. Ось. Так. Також у нас є три глобальні змінні. Перша підпрограма дійсно математичну операцію робить в залежності від того, яке b, видає А плюс Б, якщо b менше нуля, або повертає значення А плюс func А від b мінус один. Тобто це в нас рекурсивна функція, яка буде викликатися рекурсивно за умови, коли b більше рівне нулю. І е, є ще одна функція main. Е, в цій функції ми записуємо значення в глобальній змінні два і три. Е, а далі е, використовуємо функцію глобальну, верніше, глобальну змінну y для запису результату роботи виклику функції func. Ну, тепер подивимося, як ці е, функції func і main можуть бути записані мовою асемблера і як вони можуть бути розміщені в діапазоні пам'яті. На цьому слайді ви можете побачити вигляд функції func, тобто ту, ту функцію, яку ми викликаємо. Вона починається з адреси десять сто сорок чотири.
Першим ділом в цій функції ми виділяємо чотири слова в стеку. Це здійснюється для сумісності з певним стандартом. І в стек ми записуємо, тобто захищаємо регістри R A і S нуль. Справа в тому, що S нуль ми будемо використовувати для збереження одного з параметрів, тому ми попереднє значення S нуль захистимо. Далі наступною командою ми вміст параметра А нуль, тобто регістра А нуль, записуємо в S нуль. Далі використовуємо команду додавання, А один додаємо до А нуль і записуємо в А нуль. Ця команда це branch if greater than, greater than zero. Тобто це в нас псевдокоманда, коли ми порівнюємо число з нулем. Тобто еквівалент сішної команди, де в нас там перевірялося B, чи менше воно нуля. Ми з вами вже знаємо про те, що в асемблері навпаки, як всі, якщо ми перевіряємо менше рівне, то в асемблері ми перевіряємо більше рівне. І в цьому випадку, якщо е, більше рівне нуля е, вміста А один, то ми переходимо на мітку, яка знаходиться за адресою десять шістнадцять C. десять шістнадцять C – ось наша команда. В цій команді ми декрементуємо вміст А один на одиничку. Наступною командою перезаписуємо вміст S нуль в А нуль. І наступну команду рекурсивно викликаємо цю ж саму функцію повторно. І рекурсивно буде викликатися ця сама функція до тих пір, поки B не стане менше нуля. Тобто А один стане менше нуля. Далі послідовно буде повертатися результат роботи цієї функції на кожному, на кожній ітерації рекурсивності. В цьому коді також використано кілька додаткових псевдоінструкцій. Це псевдоінструкція M V. Цю інструкцію ми, здається, раніше розглядали. Ну і, мабуть, ret теж раніше розглядали. Це Equivalent J R Array. Ну, а M V це еквівалент присвоєння, тобто запис вмісту S нуль в А нуль.
Далі розглянемо аналогічний приклад для функції main. Функція main також починається з виділення місця в стеку для збереження констант, а саме, верніше не констант, а збереження вмісту регістрів, а саме регістру array. Так, далі псевдоінструкціями L I ми завантажуємо в А чотири константу двійку, і далі цю двійку ми записуємо в певну комірку пам'яті. Мінус дев'ятсот сорок чотири від Global Pointer. Ну, в даному прикладі Global Pointer у нас одинадцять D E нуль. Тут одну константу записали, тобто це у нас було G в сішному коді. Наступною парою команд записали, здається, F. Так. Далі наступної пари команд ми записали аргументи два і три функції, яку будемо викликати. От на цьому етапі ми викликаємо функцію. По завершенню роботи цієї функції в А нуль буде записаний результат цієї роботи функції. Відповідно, ми цією командою в комірку пам'яті G P мінус дев'ятсот тридцять шість запишемо результат, тобто наш Y. Відповідно, наша функція main завершується тим, що ми зчитуємо значення регістра R A, яке було до виклику, і назад повертаємо положення вершини стеку. Команда ret – це вже вихід з цієї команди main. Верніше, не команди, а підпрограми main. Далі ми подивимося на ось таку особливість. Коли ми, наприклад, напишемо код на асемблері, так, то ми маємо потурбуватися по розміщень, про розміщення в пам'яті кожної з підпрограм. Відповідно, на початку коду можна вказати, в якому діапазоні пам'яті буде розміщена функція func, в якому діапазоні функція main і в яких, в якому діапазоні пам'яті будуть розміщені наші глобальні константи. Це здійснюється, ну, певними константами, вказуванням початкової адреси.
Е, ну, це так зване лінкування. Про це детальніше можна почитати в підручнику. Е, далі, якщо подивитися на ці функції і на ці параметри в діапазоні пам'яті, то вся пам'ять буде виглядати приблизно ось так. Тут більш детально показана частина текстової пам'яті. Лічильник команд, наприклад, на початку у нас знаходиться ось тут на команді, команді main, верніше, на підпрограмі main. Підпрограма func, яку ми викликаємо, знаходиться ось за цією адресою. Ну і далі у нас послідовність е, машинних е, інструкцій, машинних кодів для е, виконання тієї послідовності команд, яку ми описали на асемблері. Е, глобальні м, константи наші, глобальні змінні знаходяться в іншому діапазоні пам'яті, які задаються е, глобальним вказівником, тобто регістром J P. Відповідно адреси F J H, F J Y, починаючи з адреси одинадцять A тридцять. На цьому все. Дякую за увагу.